Рівняння ліворуч.
Гомоніла, про неволю свою гомоніла, та скусала си губи у кров. Україна, змордована моя Україна, ти поругана, згноблена знов.
Друг француз був справжнім воїном, людиною великої, великої честі та сильного духу. Він знав, що не треба мріяти, треба діяти. І єдиний кінець цієї війни може бути тільки наша перемога. І він робив усе, щоб приблизити перемогу України до її завершення. Друг француз був втіленням цієї доблесті. Він був розвідником. Ми всі, тобто аматори в цьому, в цій справі, але він вчився, він до цього створив дуже багато спроб не дати угрупованням противника проникнути на нашу територію. Він протидіяв ворожим Д Р Г і до кінця свого життя був взірцем, взірцем для своїх побратимів. Пам'ятаємо!
Герой української нації тричі!
Хай прокинеться віра у серцях людей. Україно, а ненько моя Україно, я збуджу тебе кличем своїм, і у крові, у бої пекельнім загину, аби зникли дроти, що над серцем твоїм. Україно, я твій вірний солдат, Україно, я тобі все, що маю, віддам, я загину, я за волю свою безсину загину, та не дам подолати тебе ворогам.
І тоді запанує у твоєму краї благодатна та вільна доба.
Благодатна та вільна доба.
Не холопи, господарі станемо, знаю, що звільниться навіки Україна моя. Україна, я твій вірний солдат, Україно, я тобі все, що маю, віддам, я загину, я за волю свою без сину загину, та не дам подолати тебе ворогам. Україно, я твій вірний солдат, Україно, я тобі все, що маю, віддам, я загину, я за волю свою без сину загину, та не дам подолати тебе ворогам.